Мене звати Діана, мою дитинку звати доньку Анна, чотири з половиною років їй. Ми підписані на інстаграм-канал ес еф еф і дізнаємося, <laughs> мабуть, першими про нові проекти, дуже цьому радіємо. Знаємо, що це завжди щось цікаве і неодмінно сподобається дітям. У мене взагалі дві доньки, і як для найстарших, так і для наймолодших це справді реально круті і класні проекти, які, ну, в саме серце <laughs> для дітей. Ну, їм подобається справді. Ну, звісно, мабуть, як і у всіх батьків, сумніви були, але коли ми прийшли на перший пробний день, і донька після цього поділилася своїми враженнями і взагалі не хотіла йти додому, а наступного дня вона питала, коли вже знову піде, а це був вихідний, вона не могла дочекатись понеділка, ну, тоді, мабуть, <laughs> для мене все стало зрозуміло. Коли я сама подивилась на те, як вихователі ставляться до дітей, як вона була сяюча після того, як відвідала перший цей пробний день, я подивилась фото, відео, ну, все, <laughs> навіть питань не, далі не, не виникало. Взагалі для мене важливо, щоб дитину оцінювали з точки зору як особистість, розуміли її потреби, по-перше, і щоб вона могла вільно розвиватися. Подобається, що дитина йде туди у гарному настрої і йде з садочка теж у гарному настрої. Подобається також, що є фото і відеозвіти про те, як вони проводили час. Я можу впевнитися про те, що це було дійсно цікаво, пізнавально, і вони дізнались щось нове і провели гарно, класно час. Простір дуже зручний, я маю на увазі щодо географічного положення, і взагалі тут атмосфера така, що, ну, справді хочеться прийти і залишитись, як для дорослих, так і для дітей. Вихователі взагалі чудо, вони як до своїх дітей ставляться до вихованців, і діти їх теж люблять, і це, мабуть, найкращий показник. Команда теж молодці, таке, <laughs> таке створити і сам, саме так його відтворити, це справді заслуговує найкращих відгуків і оцінок. У першу чергу це проблема зі спілкуванням з однолітками, бо в цей час, на жаль, діти втратили <laughs> деяких друзів, і їм не вистачало того простору для розвитку, звісно, бо вдома це, ну, якось стиснені обставини, і, ну, потрібно було знайти таке місце, яке справді задовольняло ці потреби. Ідіть на пробний день, і у вас <laughs> взагалі всі питання зникнуть.